Полтававодоканал отримав генератор від Міжнародної організації з міграції. Тепер каналізаційна насосна станція, що забезпечує послугами понад сімдесят тисяч сімей міста, працюватиме безперебійно навіть за відсутності електропостачання.
Нам міжнародна організація «Міграція» надала генератор потужністю триста кіловат, який забезпечить повноцінну роботу насосної станції в разі знеструмлення. Даний генератор є дизельний, він економний по паливу, надійний, сучасний, тихо працює, в захисному кожухі знаходиться.
Генератор допоможе нам здійснювати перекачку стічних вод, скажімо, однієї третини міста Полтави до очисних споруд затуринських наших. Така допомога дуже вкрай важлива, тому що ми бачили, які ворог завдає нам шкоди нашій країні.
Пристрій допоможе уникнути і екологічної катастрофи у разі блекауту, говорять на підприємстві.
Немаловажний фактор – це екологічна складова. Тобто при тривалій нероботі, так скажімо, цієї споруди аварійний скид стається в річку нашу Ворсклу. Тому щоб не допустити цих аварійних скидів, забруднення екологічної сфери нашої, нашого життя, тому це, так скажемо, дуже важливо і для населення, і для екологічної складової.
And for us, such activities are very critical.
Для нас дуже важливо надавати цю допомогу, тому що вона є критичною в ці часи для України.
So this donation and support Vodokanals has been also supported thanks to the generous contribution
І ця допомога стала можливою в тому числі завдячуючи Українському гуманітарному фонду.
uh, Ukraine Fund.
Такі генератори дуже потужні і економічні, що дуже важливо, на триста і більше кіловат. Один для водоканалу в Полтаві, чотири в Кременчуку. Це потужна підтримка, вона надає змогу нашим мешканцям області отримувати ті послуги комунальні, які є безперервно, в незалежності, є енергозабезпечення чи ні. Ви бачили вчора велику кількість ударів по критичній інфраструктурі, це впливає на життя наших мешканців. Дуже вдячні Міжнародній організації з міграції за підтримку.
Полтававодоканал продовжує підтримувати міжнародні зв'язки, у тому числі й у напрямку забезпечення безперебійного живлення у випадку відключення електроенергії. Загалом, аби закрити потреби усіх станцій підприємства, потрібно близько сотні генераторів великої потужності.